Запрошуємо вас з Олександром п'ятнадцятого грудня зустрітися на першій конференції ІТАіІП, де ми з Олександром, як групові котерапевти, будемо торкатися теми групової терапії в інтегративному підході. І ну, для, для мене це про стосунковий підхід, про терапію контакту.
Запрошуємо вас побути з нами в груповому процесі, поекспериментувати разом над створенням такого безпечного стосункового простору, використовуючи філософські принципи інтегративної психотерапії з фокусом на стосунки. Будемо раді бачити вас п'ятнадцятого грудня.
До зустрічі!
До зустрічі!